Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Сьогодні я буду говорити коротко, позаяк важко говорити ні про що. Ні про що, тому що вся суспільна увага зосереджена ні на чому. Тобто на переговорах в Стамбулі, які з московицького боку ведуть люди, які є ніким, і розмовляють вони про ніщо. Зараз вони кажуть, а давайте ми поговоримо про можливість якого-небудь коли-небудь перемир'я в тому випадку, якщо ви вийдете з території Ерефії. Себто вони пропонують нам відступити на якусь там кількість кілометрів, залишити позиції завойовані з тим, що вони пообіцяють, можливо, кілька днів не так, щоб дуже сильно стріляти. Це нахабство калимських гендерів. Добре те, що іще раз підкреслюється. Дивіться, уже близько року наші війська на їхній території. Вони вже кілька разів оголошували, московити оголошували, що вони остаточно звільнили від присутності українських військ Курщину. І зараз це тема переговорів. Вони так і не змогли за багато і багато і багато місяців вичавити наші війська з Курщини остаточно. Зараз вони дають витоки в засобах масової інформації про те, що планують страшний якийсь наступ влітку. Це буде такий наступ, що просто таких наступів іще не було, і наші засоби масової інформації це все тиражують. Я постійно натикаюся на інформацію, що московити планують страшний наступ влітку. Майже рік вони не можуть вичавити кілька українських батальйонів з Курщини. На кого вони будуть масово наступати влітку? На Тьоткіно? Звісно, де-інде вони просуваються там на 20 метрів, там на 30 метрів, там вони зайшли в якийсь хутір і бої вестися там будуть в цьому хуторі найближчі півроку. Дисципліновано вмирають, забезпечують, так би мовити, норму не менше 1200 мертвих ванюшок за добу. У нас великі проблеми, між іншим. Нам не вистачає багато чого, не вистачає особового складу. Вони перевершують нас в деяких класах безпілотників, в деяких перевершуємо ми, в деяких перевершують вони. Нам не вистачає протипіхотних мін. Дякуємо попереднім президентам. Але масований наступ куди? Ким? Чим? Звісно, не треба недооцінювати ворога. Він теж розвивається, він теж вчиться, і нам потрібно весь час вчитися у ворога. Вони зараз призначили нового командувача сухопутних військ. Він, на жаль, здібний хлопець. Вірогідно, жити йому залишилося недовго, але за цей час він може зробити дуже багато всякої гідоти Нам до того, як самокат або автівка вибухне, повз яких він буде проходити. Знаєте, одного грецького філософа запитали, яка смерть найкраща? Той відповів: раптова. Коротше, не чекайте нічого від Стамбулу, не чекайте нічого від того, що буде після Стамбулу, від всіх цих переговорів. А зараз ми входимо в період дуже довгих переговорів, і все буде тягтися довго, нудно і огідно. Я маю на увазі в плані контактів з московитами і в плані оцього всього жужжання про перемир'я. Але в цілому зараз дуже непогано використовує час українська сторона. Ми спостерігаємо сплеск дипломатичної активності України, посилення контактів України з усіма партнерами і з турками, які не являються нашими партнерами, але зараз активно включилися в процеси. Це корисні контакти з турками і корисна взаємодія. Увага світу знову сконцентрована на українських справах. От ви дивіться, Трамп здійснює доленосне турне Близьким Сходом і справді робить там великі речі для себе і для Сполучених Штатів, і для цих арабів. І це те, що мало би в першу чергу звучати. Ну, він дійсно залучив нібито кілька трильйонів в економіку Сполучених Штатів від цих арабів. Але паралельно з цим звучить Україна, і подекуди те, що навколо України, і ці переговори, це більш гучно, ніж оця поїздка Трампа. Мабуть, це його дратує, але в цілому це непогано. Тому що доволі давно українська тема відійшла якось на другий план в світових засобах масової інформації і щодо взагалі уваги світового політикуму. В команді Трампа нарешті перебрав ініціативу Рубіо. Там інших оцих всіх не сильно чутно, але Рубіо і сильно посилився, і Рубіо – це людина в команді Трампа, яка найбільш роздратована позицією Ерефії сьогодні. Тобто можемо сказати, що Україна використала оці дні на 100%. І в зовнішньополітичному плані цей раунд за нами. Ну і кілька слів іще. От ми постійно говоримо, і братство давно до того дійшло, що в плані тактики, в плані більшості речей, пов'язаних з війною, треба вчитися не у наших західних партнерів. Вони мало чому можуть навчити. Вони можуть навчити користуватися тією технікою, яку вони нам надають. А в плані, як вести війну, в плані тактики, в плані рішень військових на полі бою вони нічому не можуть навчити. Вчитися треба у ворога. І ті командири, які наполегливо вчаться у ворога, оці командири найкраще себе почувають на полі бою. А нашим Керівникам держави потрібно вчитися у Трампа, на жаль. Дечому треба вчитися і у московитів, але дедалі менше. Там, власне кажучи, з ними все зрозуміло, їх знаємо як облуплених. Але от у Трампа треба вчитися. Трамп дратує. Найгірше в ньому те, що він не любить Україну, тобто він не відчуває пієтету, він іще не зрозумів, що за Україною майбутнє. Людина, яка дозволяє собі нехтувати нами, ця людина не має права на існування в світовій політиці. Але треба віддати йому належне. От вся ця його безумна тарифна політика все-таки до чогось призвела. Він сильно напружив Китай, завдав йому збитків, і так чи інакше він вийшов на якийсь дуже суттєвий конструктив. Він зумів сильно скоротити федеральну бюрократію на 250 тисяч чоловік за 2 місяці. Це неймовірні цифри. Він таки, здається, зумів витягнути з цих арабів трильйони якісь грубі в американську економіку. І він зараз просуває податкову реформу в Сполучених Штатах щодо сильного скорочення цілого ряду податків. Що цікаво, в тому числі і скорочення податків на торгівлю зброєю. І навіть, ви не повірите, на глушники. Тобто ви купили саунд-модератор, глушник, і можете отримати від податкової компенсацію. Тобто вам ще частину грошей за це повернуть. Я думаю, якщо так піде далі, і якщо він виявиться тим Трампом, про якого ми мріяли, то якщо ви за допомогою цього глушника вальнете якого-небудь нелегального мігранта, то вам ще випишуть і премію, або взагалі звільнять від податків. Все-таки Америка велика країна. Оця от податкова компенсація за купівлю глушника. Вчитися і вчитися іще. Натомість українська бюрократія робить суцільні перешкоди, коли ми всі зацікавлені в тому, щоб українці були тотально озброєні. Тут взагалі треба зняти будь-які податки на ввезення зброї, обкладати податком тих, хто не придбав зброї. Це що? Значить, підозріла людина? Може, він взагалі пацифіст? Може, він капітулянт і пораженець? Коротше, економічна програма МАГІ – це те, що нам потрібно реалізувати. Make America Great Again, кажуть вони. Ми маємо висунути інше гасло. Зробимо Україну великою назавжди. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.